Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Вихованці Криворізької федерації фунакоші шотокан карате пройшли планову атестацію та отримали чергові відзнаки своєї майстерності – пояси. Подробиці далі. Позаду вихованців Криворізької школи фунакоші шотокан карате цілий рік напружених тренувань і успішних виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Чимало спортсменів довели, рівень їхньої майстерності значно виріс. Для офіційного підтвердження цього каратистам належало пройти атестацію.
И сдавали от 10 кю до 1-2 кю. Более 70 человек со всего города приехало в наши залы для того, чтобы получить высшие категории, следующие пояса. Аттестация проходила очень интересно, потому что программа очень насыщенная, и дети показали и аттестационному инструктору мне, и своим родителям то, что они за год научились и подготовились.
Серед учасників атестації були спортсмени віком від 5 до 18 років.
Мы сразу пришли, мы объявили ката. Ката называлась Тейку Йогу Шодан. Ката – это ты показываешь на воздухе свое, ну, боевое искусство, как ты знаешь. Мы потом показывали кихон. Ну, это надо бить и одновременно переходить в стойках.
Я занимаюсь 6,5 лет карате. Мне очень нравится. Я буду продолжать заниматься и хочу дойти до черного пояса.
Для меня самое сложное было это кихон и терминология, потому что в кихоне самое сложное — это выдержать правильно стойки и бить правильно удары. И терминология, потому что запомнить японские слова очень сложно.
Аттестация была намного тяжелее, чем предыдущие. От нас требовалась хорошая физическая подготовка, выносливость и, конечно же, знание бункая. Я думаю, в этой аттестации это было самое тяжелое, поскольку знания, которые мы принимаем на тренировках и которые можем применить на улице, немного отличаются.
За словами очільника міської федерації фунакоші шотокан карате, атестація виявилася успішною для усіх спортсменів. Вони отримали відповідні відзнаки та вже ставлять перед собою нові амбітні цілі та завдання. Перша команда газети «Червоний гірник» виборола перше місце на турнірі з шахів, який був присвячений Дню журналіста. Команда ж Рудани вперше потрапила до призерів змагань. Більше про перипетії турніру знає мій колега Ігор Кононенко, який теж приміряв бронзову медаль.
На базі шахового клубу «Еліта» пройшов третій міський командний турнір шахів серед засобів масової інформації, присвячений Дню журналіста. У змаганнях взяли участь представники двох телекомпаній міста «Криворіжжя» та «Рудана», дві команди від газети «Червоний гірник», а також колектив ветеранів-газетярів «Медіа-експерт». Турнір проходив за круговою системою, його переможець визначався за більшою кількістю набраних балів.
Ежегодно мы отмечаем Свой праздник тем, что мы собираемся на такие вот баталии шахматные. И это радует то, что с каждым годом у нас все больше и больше желающих принять участие в этих состязаниях.
Не програвши жодної партії, пальму першості турніру вибороли інтелектуали першої червоногірничанської команди. У її складі Олексій Аверін, Сергій Проненко і відома у професійних шахових колах колишня ведуча шахової рубрики у газеті Людмила Асланян. Друге місце за медіа «Експерт». Вперше у трійку призерів потрапила команда «Рудана», яка буквально на півбала випередила другу команду «Червоного гірника». Переможці та призери змагань отримали від народного депутата України Андрія Гальченка подарунковий грошовий сертифікат, а від депутата міськради Юрія Арсєєва сертифікат на відвідання льодової арени.
Поздравление с Днем журналистики стало традицией. Мы участвуем ежегодно в этом, очень рады присутствовать сегодня на этом турнире. И так как уже у нас заведено, поздравить в канун праздника всех журналистов, пожелать вдохновения, пожелать мирного неба над головой, что сейчас очень актуально, и вручить сертификат на ледовую арену для молодежного состава журналистов, чтобы они смогли хорошо отдохнуть.
Учасники турніру також дякують за допомогу в організації турніру директору педагогічного інституту Ярославу Шамку та директору шахового клубу «Еліта» Володимиру Ківі.
Это же творческие люди, люди творческого труда, а как раз шахматы требуют творчества. 32 фигуры, за каждой надо следить, поэтому, я думаю, им легче. И было бы хорошо, если бы все журналисты играли в шахматы.
Планується, що у наступному році серед журналістів буде проведений турнір із шашок.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.